Prognoz pogodi на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весна нарешті починає набирати обертів. Після холодних ночей із заморозками сьогодні більшість регіонів України відчує приємне потепління, проте погода залишатиметься мінливою. У деяких областях можливі дощі та поривчастий вітер. Давайте розберемося детальніше по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі плюс шість, вдень плюс вісімнадцять. Хмарно з проясненням, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Після ранкової прохолоди день обіцяє бути теплим і комфортним. Суми вночі плюс три, вдень плюс сімнадцять. Переважно ясно, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Це буде теплий весняний день, ідеальний для прогулянок. Продовжуємо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. Почнемо з Одеси. Вночі плюс п'ять, вдень плюс десять. Сонячно, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Хоча температура вдень невисока, сонячна погода створює приємну атмосферу. Херсон. Вночі плюс три, вдень плюс п'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Теплий день, без опадів. Чудова нагода для активного відпочинку. Переходимо до Миколаєва. Вночі плюс три, вдень плюс чотирнадцять. Сонячно, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Весняна погода сприяє гарному настрою та планам на відкритому повітрі. Переходимо до заходу України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс вісім, вдень плюс шістнадцять. Хмарно, можливий невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Після ранкового дощу день обіцяє бути теплим і приємним. А в нас Івано-Франківськ, де вночі буде плюс сім, а вдень плюс шістнадцять. Хмарно, можливий невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Незважаючи на хмарність, температура сприятлива для весняних прогулянок. Ужгород. Вночі плюс дванадцять, вдень плюс шістнадцять. Хмарно, можливий невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Теплий день з можливими опадами. Варто мати при собі парасольку. Луцьк. Вночі плюс вісім, вдень плюс сімнадцять. Хмарно, можливий невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Весняна погода з можливими короткочасними опадами. Далі в нас схід України – це Харків та Донецьк. Почнемо з Харкова. Вночі плюс п'ять, вдень плюс сімнадцять. Переважно хмарно, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Теплий день без опадів, ідеальний для прогулянок. Донецьк. Вночі плюс чотири, вдень плюс шістнадцять. Хмарно з проясненням, без опадів.
Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Приємна весняна погода без опадів. І завершуємо центральною Україною. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Почнемо з Києва. Вночі плюс чотири, вдень плюс сімнадцять. Переважно хмарно, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Теплий день з помірним вітром. Чудова нагода для прогулянок. Переходимо до Вінниці. Вночі плюс п'ять, вдень плюс сімнадцять. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Це буде теплий весняний день, без сюрпризів, спокійна, приємна погода. А далі Дніпро, де вночі буде плюс п'ять, а вдень буде плюс шістнадцять. Ясно, без опадів. Вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. Сонячно і по-весняному тепло. Саме час для роботи на городі. І завершимо Кропивницьким, де вночі буде плюс чотири, а вдень плюс шістнадцять, без опадів. Перемінна хмарність, вітер південний шість-десять метрів на секунду. Це буде тихий і стабільний день, без вологи і з комфортною температурою. Загальні тенденції будуть такі. чотирнадцятого квітня в Україні очікується справжня весняна ідилія. Денні температури зростуть до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти, нічні плюс три, плюс вісім. Лише місцями на ґрунті ще можливі заморозки нуль, мінус два. На заході країни більше хмар і подекуди невеликий дощ. Натомість решта регіонів сонячні та сухі. Вітер буде переважно південний шість-дванадцять метрів на секунду. У Вінницькій, Хмельницькій і північних областях можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Поради для аграріїв будуть такі. Можна розпочати посівні роботи, особливо в центральних і південних регіонах, але ще зважайте на заморозки вночі на ґрунті. Рекомендації щодо одягу будуть такі. Вранці варто вдягатися трохи тепліше, але вдень достатньо легкої весняної куртки або кофти. Парасоля знадобиться лише мешканцям західних регіонів. Весна поступово бере верх, тож зустрічаємо її теплом, легкістю та гарним настроєм. А ми бажаємо вам гарного понеділка та мирного неба.